Одержимий внутрішнім голосом чоловік у Хмельницькому, сорокашестирічний псих, стояв на обліку в лікарні. Йому заборонили виходити на вулицю без дружини. Але він не послухався і пішов до психдиспансеру, де товстою гострою голкою пошматував медсестрі обличчя. І не лише їй. Неадекват кромсав шилом усіх, кого бачив.
Напевне, в такому стані в людини були імперативні галюцинації. Це слухові галюцинації, коли в людини в голові голос наказує робити ті чи інші дії.
Медсестра була не єдиною жертвою неадеквата. Шилом він вибіг на вулицю і там поштрикав ще двох.
Був удар ем, в ділянку обличчя також. Но там була колоторвана рана.
Психа спробували зупинити поліцейські, але голос в його голові наказував не коритися, а калічити.
У нього очі були. Я, я просто ще таких очей, ну, не бачу таких. Чесно скажу, що в селі в бика тільки бачу, такі здорові, бляха, очі ні разу не кліпне.
Попереджувальні постріли вгору безрезультатні. Довелося стріляти на ураження. Від крововтрати неадекват помер в кареті швидкої. А у Вінниці копи замість вбивати героїчно рятують. Несамовитий чолов'яга видирається на дах Нацбанку і ладен стрибнути вниз на очах десятків свідків. П'яний, майже голий, скривавлений із уламком битого скла він починає себе шматувати.
Тут у нас чоловік ріже вени на криші. Скорую помощь можна сюди направити?
Він стояв весь окровавлений, різав себе нож, ну, склом різав, кричав: "Я випригну, я себе поріжу".
Година спецоперації, і патрульним вдається підібратися до різника та вдягнути на нього кайданки.
От больницы отказываюсь.
Хорошо, ну
У меня есть при... Нет, я не хочу, чтобы меня заматывали. Девушки, не прикасайтесь. Все, я пошел дальше. Я иду в больницу.
Пораненого везуть до лікарні, але він не дякує.
Да за что меня спасли? Лучше бы меня убили, или застрелили. Я лучше без при...
Стрибати збирався і голий чолов'яга у Дніпрі. Понад чотири години тримав у напрузі аж кілька бригад медиків, психіатрів, поліцію та надзвичайників. Під кайфом чоловік хотів звести рахунки життям, стрибнувши із даху. Перемовини з клієнтом не допомогли, і копи взяли неадеквата силою. Пожежною драбиною Геннадія спускають на землю. Але дякує він за порятунок не поліцейським, а якійсь уявній Христині.
Кристиночка! Я знал, что я к тебе приду. И ты меня спасешь.
А на Вінниччині вгамовувати психопата доводиться кулями. Він вижив, але перед тим ледь не забив до смерті свого друга. І ще хотів його переїхати. Бідолашного не впізнати, розбита голова, а обличчя суцільний синець. І все за те, що гримнув дверима, коли виходив із машини нападника.
Двері я закрив йому в машині двері і вроді як громко.
Йому це показалось.
Дісталося і дружині агресора. Колесо наїхало їй на ногу, коли захищала односельця. Не пощастило і копам, що прибули на виклик. П'яний неадекват пішов на них з лопатою.
Брав до рук предмети побуту, вила, сапу, лопату і кидати в їхню сторону, і в нашу сторону.
От і довелося застосовувати зброю. І тепер не переливки поліцейському, який стріляв. Розпочали службове розслідування. Та односельці копа захищають. Кажуть, якби не він, розбишака покалічив би багатьох. Сам двадцятидев'ятирічний хуліган має усі шанси сісти. За те, що травмував двох людей і погрожував убивством правоохоронцю, йому світить вісім років. Такої моторошної історії тут не було ніколи. В Умані божевільний маньяк рівно о шостій тридцять шість ранку забив до смерті адміністраторку готелю Ольгу Магомедову. А потім убивця містом гуляв з цеглиною в руках і ламав голови усім, хто траплявся на шляху, скривавлених п'ятеро.
Моя подружка лежала ногами до дверей, двері були зачинені, на спині, руки закинуті назад, все лице в неї було побите, голова вся була в крові.
Поки годину їхала поліція, звичайні і неозброєні уманчани, ризикуючи власними життями, затримали убивцю.
тридцять визовів було в поліцію, вони навіть вже трубку не брали.
Довгоочікуваній поліції агресор розповів, з психікою проблеми і зовсім не пам'ятає, що вбив жінку і кидався на перехожих.
Я слаба людина.
Що ви сьогодні зранку зробили, розкажіть?
Я не помню.
Ви пам'ятаєте, як ви кидалися на людей сьогодні?
Я не помню.
А як ви вбивали жінку, пам'ятаєте?
Я слабий шизофренією манікальною.
тридцятишестирічний уманчанин Андрій Луба раніше вже мав судимість за пограбування, а дві тисячі тринадцятого навіть герой сюжету «Надзвичайних новин». Тоді його затримали за аварію через п'яне кермування.
Який прибор, на я в нього дути не собираюсь. А хто ти мені вообще?
Поверніться до лікаря. До лікаря поверніться.
Та йди на, ти будеш, ти с**ти, йди на отсюда, ти що, блядь?
Так, тихо.
Минуло п'ять років, і з дрібного автопорушника він перетворився на убивцю. Правоохоронці відкрили одразу шість кримінальних проваджень. Але з дві тисячі п'ятнадцятого року Луба на обліку у психлікарні. Відтак знову, ймовірно, замість покарати шизофреніка з каменюкою лікуватимуть. А його злочинні знаряддя – каструля і ножі. У Дніпрі чоловік посварився з дружиною, кинув баняк у дворічного сина, а потім скотчем намертво прив'язав собі до рук ножі, зачинився у квартирі і наковтався пігулок. Кричав, що накладе на себе руки, а всі, хто намагатиметься зупинити, просто заріже. Аби вгамувати Олексія, копи вирішують бити вікна, а щойно вламуються в квартиру, чоловік починає ридати.
Лежи! Лежать! Заходим! Ножи! Ножи на землю!
Быстро! Не-не-не, братик, стрелять тебя никто не будет.
А це несамовитий, цілком здоровий, але під кайфом. Стрілянина у центрі Кривого Рогу. Неадекват кидався на чужі авто і розмахував пістолетом, який таки вистрілив у живіт перехожого. Стрілка затримували аж п'ять екіпажів патрульних.
Сколько лет?
Узнаете потом.
Схроник.
Хроник Ридик. Да, есть пистолет у меня.
Черный пистолет.
Это мой. Я за него все развалюсь. А ну фотка меня вот так в профиль или в анфас.
Копи в озброєному буяні впізнають свого давнього клієнта. Торік під час чергового наркотичного дебошу його затримували з посвідченням рядовий громадської безпеки однієї з райрад міста. А дехто з неадекватів не хапаються за пістолети, гострі леза, цеглини, бо їхня зброя – власні принади, однак ними вони не вбивають і не калічать фізично, швидше морально. Не повірите, ці люди знімають з себе усе і в будь-яку погоду, не соромлячись людей, просто дефілюють голяка. Київські позняки.
Діти ходять, дуже багато мам, які батьки гуляють з маленькими дітьми, це взагалі неподобство.
Да нормальный человек, просто голый. Ну, вы знаете, в Киеве можно все увидеть.
Андріївський узвіз. І ще один, у чому мати народила. Пробував зайти у перші ліпші двері. Коли не вийшло, підходив до продавців і просився на роботу.
Видно, що і в тілі, і з розумом, але він таки не розумів, де він знаходиться і що з ним трапилося.
Ну, агресії він не проявляв?
Ні, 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 ні.
Свідки припускають, хворий втратив пам'ять. А от фахівці одностайні – причина в наркотиках.
Они попытаются совместить одновременно в одном препарате. Это стимулятор по типу знаменитого фена, да, плюс галлюциноген. То есть люди находятся в абсолютно придуманном мире, и при этом у них появляется куча энергии.
І не всі голі чоловіки безпристрасні. У Рівному молодик спустив штани та труси і почав ганятися за жінкою з дітьми, затиснувши у долоні жіночу білизну.
Тьотя почала втікати, потім він почав бігти за нею і отак вокруг Да, голий.
Голий.
Без трусів, без штанів.
Збочення втихомирив випадковий очевидець. Тепер на молодика чекає курс примусового лікування в наркодиспансері. А ось кримінальної відповідальності, вочевидь, він уникне. А цього героя знайшли на заправці у сміттєвому контейнері. Каже, став жертвою. Голий і замотаний в пакет дивак розповідає, його привіз сміттєвоз і ховається він тут ледь не пів життя. А голий, бо напали злочинці та забрали усе, аж до спіднього.
Три человека налетели, забрали все.
Били, сказали, или уходи так, или голову отрежем. Пришлось оставить все и убегать. Еще ноги порезал, пока бежал по стеклам.
Насправді ж Василь сховався у смітнику від поліцейських. Вони ловили його, бо шокував людей на заправці небаченим перформансом. Спершу уявляв себе у ролі амазонки. Потім вирішив розважити усіх мініатюрою з фільму про Гаррі Поттера. А тим часом тридцятирічного Василя вже другий тиждень шукали рідні. І скажене нічне відео допомогло.
Да такого не было никогда, что такое-то такое, что случилось, даже не знаю. Я не узнаю своего сына.
Що ж сталося з Василем, певно, з'ясують лікарі, які забрали його швидкою допомогою.